Всім привіт! І у нас тут ігрушка під назвою Barony. Тут немає ні російської, ніякої, тому будемо адаптуватись під англійську. Play Game. Я в цю гру не грав, але чому тут? А, туторіал давайте. Enter level. Зараз нам покажуть, як грати. О, це щось наподобі Дума, чи що? Чи як? Що це? Read Sync. Welcome to the Hell of... Коротше, вітаємо у якомусь лісі чи Trials. Beat and tested, блять. Візьми там щось і протести це, окей. Ти можеш пропустити туторіал, ну, типу навчання. А, ні. I need trial you wish some heroes master of the trial. Коротше, ніхуя не розумію, можу перекласти хіба що з перекладачем. Entering the West Hall. The West Hall Hold. Tries 1-4. Окей, ні, не ясно. You are in the West... Ага, ти у, типа, восточному холі. Коротше, ми в якомусь холі. Ага, inspect. Це щось по типу Майнкрафту? Я маю level перший, типа воїн. Pick. Я не знаю, я все візьму. Угу. Все, я щось зробив. О, у мене є зброя. Ага, good. Я вийшов звідси. Цю штуку я не можу чомусь відкрити. А, це типу намахалово. Туди я не можу пройти. А. Оцю штуку я можу вбити, напевно, так? Так. Все, я мінус. Я вгадав. Рестарт. Окей. А, я можу двері виламати. Ну давайте виламаємо їх. Ну поки що дивиться цікаво. Із мінусів моє знання англійської.
А, я не можу бігати. Бляха. Рестарт давайте знову. The door is locked. Ну, то я поняв, що door is locked, там всі справи. Пробуємо їх виламати. Так, допустимо, є в мене. Зараз troll. Коротше, його треба обманути. Так, ну це я вже поняв. Все, ми його обманули, пройшли ту штуку. А next. Йоп твою мать, це що? Ясно. Нічого не ясно. Рестарт. Окей. Що робить F? Elite. А ну. The level must be quiet to full activated. Типа, on its own after time. А, все, зрозумів. Це у нас що? А, це турель. Окей. А я її вже використав, як її підібрати назад? Hold. Deactivated, locate. А, все, я її деактивував. Good. Блять, куда? А як нахуй? Що за пиздец? Чекай, back to game, resist controllers. Restart raw. Restart. Так, це ми вже знаємо. От тут є.
Це ми теж маємо. Ти у нас ідеш. Добре, це у нас є. Як ту штуку поставити? Ой, тепер вона має стріляти, так? Да, вона має стріляти. Deactivated. Забрати назад. Що тут у нас? Use to command machine. А, ну це я вже зрозумів. Are and to be destroyed before the tools can help you keep on. Коротше, нам то все може допомагати. Так, взяти ще ось це. Взяти капкан. Окей. Це у нас що? Це у нас. Чекай. The enable which the calls here must be slain. Що це було? А, я типу маю підготуватися до оборони. Ну давай. Ставимо це. Це. Як поставити? Ну, 5. Ну, допустим, я от тут все порозставляв, так. Все, вони всі мають вийти. О, нормально. У нас типа оборона. Level апнувся, good. Та, все класно, я все продумав. Так, тепер це можна деактивувати, тебе теж можна деактивувати. Окей. О, я можу ще й капкани забрати. Це, бляха, прикольно. Ну, гра поки що така цікавенька. Прикольненька ігрушка, мені подобається. І я, знаєте, що забув? Правильно, я забув поставити таймер, і тепер хрен пойми, скільки часу пройшло, але поставлю ще, ну, хвилин 20, напевно. Так, що тут у нас далі? Машини, traps. Коротше, ти можеш використовувати машини і пастки, і вони не будуть ламатися якось так. Цей номер машини, ти можеш розмістити її за допомогою. А, із базовим скілом трейнкеріком. Коротше, хуйово ясно, блядь, нічого не понятно. Це у нас що? Ага. Я понял, це типа. А як нам керувати?
А куди він? You can pick up item is in... Ага, я можу зробити так, щоб він брав айтеми. Drop item, а як pick up item? А де pick up item? У мене немає такого. Ой, я можу світло включити? Так, you Gerbot can... Він може, типу, підбирати айтеми з інтерфактором якимось. Використовуйте Move to to make the Gerb drop items where you can reach them. Ага, окей. А, во. Все, він має взяти item, він взяв item. Блядь, я згорів. Пізда мені. Дебіл. Клас, просто клас. Та ну, все спочатку ви, блядь, гоните. Ну ёб твою мать. Ладно, окей. Тут немає сейвів, це дебілізм. Це прям капецький дебілізм. Так, розмістити ту штуку. Давай стріляємо. Дропнути, забрати. Окей. Забрати це, забрати це. Розмістити 5. А, це типа воїн якийсь, блядь, що? Так, взяти це. Взяти це. Зараз підготувати оборону. І можна включати. Ой, як добре, все так єбать. А чому? Я понял. Так, поки їх б'ють, я буду з підташками вчити. Все класно. Ну, звісно, не все прям класно, але що поробиш? Як є, так є. Так, це ми тут забирали. Оце ми все забрали, можна проходити далі. Тепер ти. 9. Ти можеш підбирати айтеми. Ось. Прошу.
Ага, ну щось він не дуже хоче. Як це робиться? Drop can pick up item with interact. Ні, це я зробив так, щоб він повернувся. Це не то. А де іменно pick up? Ось. А, все. Ну а далі ти будеш якось це до мене? О, дякую. Все, давай назад. Return to land. Повернутися кудись там. Так, окей. With the trunk kit you can sheet. Ладно, ми це все скіпнемо. Я їбав це все читати, тому що я не вмію. Items, use metal grabs, use machine scraps. Ну, тоже не ясно. With the second kit equipped, hold space to enable auto. А, типа, нажати на space, щоб воно автоматично збиралося, чи що? Не поняв як. А ну, в мене є щит. Я можу. Чому я не можу? А я не можу все використовувати. Broken can't rebot. А, вони ще й зламані. Так, у мене судячи з всього перенавантаження. Тут що? You can. А, ти можеш, типу, ключом взяти ті штуки, окей. Так. Ну давайте ось це сюди перемістимо, це сюди. Ну, до речі, інтерфейс тут дуже приємний, прям мені подобається. Що тут у нас? Repair, Year. Тут use the tanking key to open the tanking menu. Коротше, використовуй меню, щоб там щось зробити. Я не поняв дуже все. Impact. Ох ти, блядь. Back to hub.
Ясно, ця ігра прям, вона прикольна, але із мінусів вона тільки англійською. Але це мінус для мене, тому що я тупенький просто. Потім що? Hold to enter. Тут теж. О, магія. Можу магію використовувати, круто. Як? А як? О. Блять. Я магію використав. А як? А я можу це все зруйнувати? От можу, бляха, магія мені подобається. Це прикольно. І що я зробив? А, це типа усилений фаєрбол. Окей, ну це тупо навчання з гри за класів. Мені поки маг подобається. Маг прикольний. Прикольно звучить. Коротше, цей спел занадто тяжкий для тебе. Чомусь. А може оце? Item to unscribe. Item to unscribe. А я не знаю. О, це я можу. Not to get learning. Page opening with read, off hand, not yet. А як я можу прочитати The key only be open? А. Коротше, це треба використати отак от. Чи як, я не розумію. Ага. Окей, понял. А, і тут типа купа книжок, морозні О, морозне слово, до речі, мені подобається. А, це не жезл. А що це тоді таке? Оце жезл. Окей. Давай тоді сюди якусь книжку візьмемо ще одну. Ага, я собі судячи з всього зробив броню. Так, коротше, що це робить? А, світло додає. Поняв. Enter portal. О, круто. Тепер ми можемо битися. Поїхали.
Ай, блядь. Wonderful magic trick! А, блядь, а де мій посох? Блядь, а де мій посох? А що з посохом? Якого хера? Ай, блядь. Я в ахуї. І все, я без нічого, да? Це пиздец, це просто пиздец. Неоправдано, просто неоправдано. Так, левел прокачав. До речі, дивно, що я граю за воїна, але використовую магію. Це взагалі, ну, не круто. Мені не подобається. Треба книжку використати. Так. Все, я використав тут книжку. О, це якась інакша книжка. Що вона робить? Spell and Fire. Коротше, нас готують до того всього, та чом би не гріх не взяти, точніше. На, тут світло. Окей, добре. Ну, можна тоді в портал піти, погнали в портал, я надіюсь, що тепер все буде добре. А вони помирають, цікаво, від яду? Magic. Та блять. Блять. Тут капець як тяжко, або я не розумію, як цю гру грати, або що, ну це. Коротше. Back to hub. Ніхуя не ясно. То, напевно, проблема в мені. Ну, а хоча ні, нахер було робити таку тяжку ігру, я ні в чому не винуватий, типу, я взагалі охуєнний мужик, типу, я би собі дав. Лук, стріли, блядь, що нахуй? Меч. Окей, я тепер бімж. Лук. Good. А стріли де? Це навчання. Ну ми попробували. О, якийсь наворачений лук. Мені це подобається більше. Да, це якийсь наворачений лук. Пяу. You should know the. А, це якісь особливі в мене стріли були. Окей.
О, окей. Я типа камнем буду кидатися, ну класно. А що не так? Чому я не можу? Чому я не можу пройти? Я ж все правильно зробив. Ну, типу, я проатакував the enemies. Так, тут у нас що? Hold to charge. Ага, типа обруч. Окей. Все, добре. Це, коротше, клас асасіна, я так розумію. От, чи щось там кидаєшся, щось робиш. Не зрозуміло що. Тут у нас що? Тут у нас. А це, коротше, стріли, тут нічого складного немає. Окей, поїхали. Що тут у нас? Я буду обручами кидатися, why not? Мене навчили кидатися обручами, я буду це робити. Ну, типа, на що напрягатися? Ой, бля. Ой, бля, посмотрите, как он съебался. О, все, зашибісь, перше ми пройшли. Обручі всі забрати, і все буде класно брати. Поїхали, що тут у нас? Bows, ammo and arrows. Коротше, ти можеш тут все комбінувати, оці всі стріли і так далі. Hold to exit. А чого я не можу? Я не можу. F. Ну я поняв, я можу hold to. Я нажимаю, воно не працює. А, все. Коротше, туторіал прикольний. Допустим, якщо брати рівні, якщо брати Back to Game, this control, Return to Train Hub. Quit to menu. Да, quit to menu. Якщо брати Play Game, New, Local Adventure, Host Play, Party, Lobby, Bro. Я не хочу локально, це тільки з друзями можна грати. У мене немає друзів. Ну, хер з ним, давай я зайду один. Press to start. Human, Skeleton, Vampire, Goblin. Ну, давайте за стандартного. Як почати? А, все починається. У мене є щит і меч. Погнали. У меня есть мой щит. Пока back race. Коротше, фігня якась неясна, це нам не треба.
Так, це перший данж <clears throat> виходить, який ми маємо залутати, побивати всіх ворогів, але. You hear a voice inside your head. Ти, коротше, чуєш голос в своїй голові, який починає ржати ха-ха-ха-ха-ха. Єбані лабіринти, тільки не це, ну йоб твою мать. Окей. О, завалив щура. Good. Тобто у нас були там противники жорстокі, там скелетони, хуєтони, а тут, ну, блядь. Ех. Як неприємно получилось. Окей. Ну, коротше, така ігруха у нас. Скажу так, ну, вона мені сподобалась, вона така цікава, прикольний інтерфейс, легко грається. Але не моє. Скажу чесно, ігра не моя, тому що, ну, я таке не дуже люблю, або, можливо, просто не знайшов ще. Ну, якось чи занадто мультяшно, чи що, що плюс це управління доволі. Ну, хоча ні, управління воно нормальне, просто я тупий. Але загалом ігра от прикольна. Тому дякую всім за перегляд. З вами був Smak. Всім бажаю міцного здоров'я та удачі!